Вітаю на каналі АГРО ЛЮБИТЕЛЬ. Сьогодні вже, мабуть, третя серія про те, як я розвалюю старий гараж. Сьогодні треба взятись до фундаменту, але ще треба вирішити питання з цією цеглою. Цеглу закидаю в яму, але спочатку шар битої цегли, шар землі, ну такої землі з камінцями відходить, тому що якщо весь час цеглою, буде багато пустоток. А так цегла, земля з каменем, після дощу просяде і буде плотніше. Також треба цей камінь перекинути по кругу. Частково вже розвіз, трошки сюди, трошки сюди, а цю кубку сюди буду складати, тому що тут треба зробити місце і це все забрати, тому що замовив КАМАЗ каменя. За два дні привезуть і хочу сюди висипати, відповідно потрібно зробити місце і засипати яму. Тут на куті є старий камінь, він вже нікуди не дівається, піде на дно фундаменту. Тому роботи є багато. Погода сприяє, відповідно є можливість щось зробити більше. Поскладав камінці, вони підуть на дно нового фундаменту. Трошки цегли покидав в яму і почав розбирати фундамент. Фундамент — це взагалі тут найбільший треш. Фундамент сантиметрів шістдесят. І що цікаво, зверху сантиметрів двадцять отакого бетону, прямо синій. А отут на пісок. Половина фундаменту на піску, просто на сухо, а верхня частина синій бетон. Розібрав десь метр. Спочатку було важко, а тепер нова технологія. Спочатку підкопую такою кіркою, підбираю низ, а зверху товчу молотом, таким саморобним. Не знаю, кілограмів, скільки він там має, сім може, таких вісім до десяти. Ну і ручка з труби. Старі комбайнери, я думаю, впізнали, з чого то зроблена ручка. По кольорі і по оцьому кріпленні.
Хто впізнав, пишіть. Ну, коротше, схема така, камінці викидаю і все отут на купу. Метр погонний фундамент, а вже купа така десь на три тачки. Нічого, місце тут є, буде де складати. Ну і поступово планую закидати яму. Проміжний результат. За сім годин важкої праці вісім погонних метрів фундамента. Фундамент чистенький, камінь збоку. Ну і паралельно прибрав оцю, оцю всю цеглу, туди закинув, землею прикинув. Глибина фундамента приблизно сімдесят сантиметрів, сімдесят-вісімдесят, тому що він нерівний понизу. Замітив, що от на кутах тут і там то більше, ну глибше, а посередині менше. От як бачите, фундамент на піску. Просто пісок і тільки от двадцять п'ять-тридцять сантиметрів залятий. Не дивно, що він потріскав і гараж майже повалився. Ще одна проблемка, це треба відійти. Отут рів вужчий, а отут трошки ширший, таке воно все як живе, тому що, як виявилося, колись тут була яма з вапном. Відповідно, земля насипна і немає такої міцності. Видно, тут і глинка. От якщо подивитись, то земля така не чорна. Культурні шари, як прийнято говорити в археології. Ну це все дрібниці. На завтра план оця стіна. Ну і яму закинути до кінця також планую завтра. Земля буде.
Черговий день. Правда, день хмарний і буде дощик після обіду, тому працюю активним темпом. Сьогодні йде швидше, тому що вже є практика. І от вирішив показати, як це відбувається. Зверху тридцять сантиметрів залято, тому доводиться підбирати спочатку нижню частину, а потім зверху молотом б'ю і все падає на низ. Тому процес маленькими кроками триває. Пішла добряча злива, і то капець, води не знаю, глибини міряти не буду. Тут бачу, обсунулось. Ну тут не знаю, сантиметрів тридцять-сорок точно. І тут обсунулось. І тут обсунулось. То капець. Ну нічого, буду підчищати, коли висохне. Нарешті докопав фундамент. Ну, докопав і вибрав старий, тому що спочатку вибирав старий, потім поглиблював. Поглиблював так, щоб метр мінімально, а місцями і більше метра. Спереді вийшло непогано. Тут була яма, а от задня стінка трошки ширша. Ширша, тому що колись тут була яма з вапном, земля досить сипуча. І ще була минулого тижня злива така конкретна, гроза. Отут кут обвалився, отам обвалилось, отут обвалилось, тут обвалилось. Ну, коротше, кілька тачок прийшлось почистити, підібрати. Тому фундамент готовий. Точніше, траншея під новий фундамент готова. Камінь є, цемент є, пісок є. І з понеділка, ну не знаю, коли там відео вийде, але з нового тижня починають, хлопці прийдуть, починають заливати новий фундамент. Тому що я сам копав, а от заливати це мені дуже довго буде самому. Простіше наняти хлопців, які за пару днів то все зроблять.
Таке от відео. Кому було цікаво, підтримайте відео лайком, канал підпискою. Пишіть свої думки в коментарях. Всім дякую за увагу.